Київ – місто з тисячолітньою історією. Його серце, Печерськ, приховує унікальний фортифікаційний комплекс – Київську фортецю. Це не просто укріплення минулих століть, а справжній свідок історичних подій. Як вона виникла, яку роль відігравала і що залишилося від неї сьогодні? Давайте розберемося. На початку XVIII століття старі міські укріплення, що зводилися ще від часів Київської Русі та вдосконалювалися наступними володарями Києва, уже не відповідали вимогам тогочасного військового мистецтва. У роки Північної війни вирішують звести нову цитадель у Києві, саме тут, на Печерську, поруч із Києво-Печерською лаврою. 15 серпня 1706 року відбувається урочисте закладення фортеці. Для її будівництва зносять понад 900 дворів. Фортеця будувалася за європейськими зразками, мала головний вал, 9 бастіонів і рів із гласисом, додатковим земляним укріпленням. Найголовніше, її захищала сама природа, дніпровські схили зі сходу та урвища Неводницької долини з півдня. Вороги не могли наблизитись непомітно. З розвитком артилерії та інженерної справи фортеця застаріла, але не втратила свого значення. У 1831 році починається будівництво нової фортеці, що тривало понад чверть століття. Втім, за призначенням вона так і не була використана, її будівлі та споруди перетворилися на казарми, склади, гауптвахти і навіть політичну в'язницю. Наприкінці XIX століття Київська фортеця остаточно втратила своє військове значення. Згодом частину укріплень знесли, а ті, що лишилися, нині є об'єктом культурної спадщини, що охороняється державою. Київська фортеця – це втілена у камені та цеглі історія, яку ми повинні пам'ятати. Вона бачила революції, утримувала їх ватажків і політичних в'язнів, була військовою частиною Російської імперії, але залишалася українською. Якщо будете у Києві, обов'язково відвідайте цей унікальний пам'ятник. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатись більше про історію України. Хай щастить!